Слава Україні! Розпочалась сімсот вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав двадцять дев'ять ракетних та шістдесят сім авіаційних ударів, здійснив шістдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. У ніч на двадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста із Білгородської області, а також двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять із акваторії Чорного моря. Засобами зенітних ракетних військ повітряних сил знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Також на південному напрямку знищено три розвідувальні дрони, два «Орлан десять» та один «Суперкам». Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Волфине Сумської області, Сенькове Харківської області, Білогорівка Луганської області, Іванівка, Ямполівка, Торське, Спірне, Дружба, Іванівське, Часів Яр, Дружківка, Нью-Йорк, Юрівка, Новопокровка, Красногорівка, Новомихайлівка, Водяне, Вугледар, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка, Роботине Запорізької області та Іванівка на Херсонщині. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку російські окупанти наступальних дій не проводили. На Лиманському напрямку російські окупанти тринадцять разів атакували позиції українських військ в районах населених пунктів Твердохлібове, Кремінна Луганської області та Ямполівка, Терни, Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Часів Яр, Іванівське, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили тридцять одну атаку в районах населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Бердичі, Уманське, Новобахмутівка, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Побєда, Урожайне Донецької області, де ворог за підтримки авіації двадцять три рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог п'ять разів атакував позиції українських воїнів в районі Старомайорського Донецької області та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські окупанти здійснили сім безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу та одного пункту управління російських окупантів. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот п'ятдесят російських загарбників, вісім танків, двадцять одна бойова броньована машина, двадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, один літак, тридцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тринадцять ракет, сорок шість автомобілів та три одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!